Добрий день! Малята! Нещодавно ви слухали казочку про дівчину Україну. А сьогодні ми вам розповімо про калину і вербу, без яких не можна уявити Україну. Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу України нема. Калина й Україна нероздільні. Вона полюбила українську землю, тому наш народ цінує її за пишну вроду, адже червона калина є символом рідного краю. Дітки, калина – це кущ, а не дерево. І сьогодні ми з вами поспостерігаємо за нею. Ось у мене є кошик, а в ньому, як ви вже здогадались, є калина. Ось подивіться на ці ягідки. Якого вони кольору? Червоного, безумовно. А якої форми, дітки, ягідки? Круглої. А якого ж кольору листочки? А листочки зелені калина має. А де ж ростуть ягідки? А ягідки ростуть ось на таких гілочках. Ану, малята, подивіться, будь ласка, уважно, скільки ягідок на гілочці. Багато, вірно. А які вони на смак? Ось підете з батьками, будете гуляти, і нехай вони вам покажуть кущик калини і спробуєте на смак ягідку. Ягідки калини мають такий смак кислий і трішки гіркуватий. Всередині оцих ягідок замість зерняток знаходяться ось такі сердечка. З ягідок калини готують варення, джем, кисіль, а також печуть смачні пиріжки.
Дітки, гляньте, в руках у мене гілочки верби. Верба – це дерево, розлогі віти яких гнучкі і схиляються донизу. Найчастіше верба росте біля води, на берегах річок, ставків. Листя продовгувате, різьблене. Верба гнучка, тому з неї легко виготовити кошики, плетуть вази, різноманітні тарілочки, а також роблять меблі.
Також виготовляють з неї музичні інструменти – кобзи та бандури.
Український народ склав багато прислів'їв про вербу та калину. Червона калина – символ України.
Будь високим, як верба, а багатим, як земля.
Пишна та красива, мов червона калина.
Де росте верба, там джерельна вода.
Щоки червоні, мов кетяги калинові. Без верби і калини нема України.
Без верби і калини нема України.
Прогулюючись з батьками, малята, поспостерігайте за вербою та калиною. Нехай батьки сфотографують і надішлють нам ці фото.
А також повторіть прислів'я: без верби й калини нема України. До нових зустрічей!
До побачення!